Реорганізацію призупинили. У скандалі навколо Довженко-центру з'явився шанс на фінал цієї історії. Я нагадаю, Держкіно призначило реорганізацію центру, а також призначили нову директорку Юлію Каждан. І персоналія нової керівниці, і реорганізація викликали суспільний резонанс. Тож у це довелося втрутитися Міністерству культури. І докладніше на цю тему зараз поговоримо із міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченком. Є у нас зв'язок із паном міністром. Бачу вас. Вітаю. Слава Україні!
Героям слава. Добрий вечір.
Пане міністре, яка зараз ситуація щодо Довженко-центру? Поділіться свіжими новинами і, зокрема, щодо керівниці, навколо якої було багато скандалів.
В питанні щодо Довженко-центру було дві, так мовити, дві траєкторії. Перша полягала в збереженні інституції як такої, тобто архіву та музею. І це рішення було спільно прийнято на нараді в понеділок з пані Гончарук та пані Кудерчук, керівницею Держкіно. І сьогодні я отримав повідомлення про те, що також було прийнято рішення щодо заміни керівниці, яка була призначена тимчасово виконуюча обов'язки, на відомого кінокритика Андрія Алфьорова. Це питання ми узгоджували з пані Кудерчук. Хоча, ще раз хотів би нагадати, МІНКУЛЬТ вже впродовж року не має прямого відношення до Держкіно. Воно знаходиться в підпорядкуванні Кабміну, але тим не менше ми вирішили виступити модераторами в конфліктній ситуації, яка склалася.
А тоді поясніть, для чого загалом Держкіно було реорганізовувати і Довженко-центр? І хто є авторами цієї ідеї і виконавцями?
Питання до Довженко-центру були давно. 50% доходів Довженко-центру полягали в тому, що вони здавали одне приміщення не основної будівлі для комерційних фірм в оренду. І ми спробували вирішити це питання, щоб визначитися, чим, власне, є державне підприємство «Довженко-центр» або музеєм і фондом, або комерційним підприємством. На жаль, це не вдалося вирішити. Ситуація затягнулася до конфлікту. Наразі є вирішення. ДП «Довженко-центр» має перетворитися на державну організацію, тобто має відповідати своєму статусу музею та фонду. Тобто це основне питання, яке піднімала спільнота стосовно того, щоб зберегти фонди музей. Ми маємо ініціювати спільними зусиллями те, щоб Довженко-центр було надано не де-факто, а де-юре статус національного, що унебезпечить всі спекуляції стосовно того, що основна будівля Довженко-центру буде якимось чином віддана забудовникам. І ще багато рішень, в тому числі оголошення конкурсу щодо керівника Довженко-центру, але наразі тимчасовим керівником, наскільки я розумію, має бути пан Алфьоров, який користується повагою у кіноспільноти. Тому, з одного боку, були питання до діяльності Довженко-центру, з іншої сторони були питання до комунікації Держкіно щодо кіноспільноти в прийнятті рішень, але наразі я вважаю, що питання вирішено.
Ну, це потужний критерій, це авторитетність дійсно в середовищі. Чи запланований аудит Довженко-центру? Якщо так, то яка процедура і коли саме це станеться?
Я думаю, що і Держкіно, і ми, якщо потрібно, звернемося до Держаудитслужби, не якоїсь компанії, а державної установи, яка б могла провести аудит діяльності Довженко-центру з однієї сторони, з іншої сторони буде міжвідомча комісія, яка має перевірити наявність експонатів і всіх музейних цінностей, які зберігаються в Довженко-центру.
Я вам дякую, що ви знайшли час, доєдналися до нашого ефіру і от розповіли про те, що турбувало дуже багато людей насправді. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.